Ортопедо-травматологічне відділення на базі Житомирської обласної дитячої лікарні святкує тридцятиріччя від дня свого заснування. З двотисячного року завідуючим відділенням був призначений Віктор Федорович Панчишин, який і по сьогодні докладає багато зусиль, аби діти Житомирщини були здорові.
Відділення має свої традиції. Ось вже тридцять років ми надаємо допомогу дитячому населенню області. Півтори тисячі дітей кожен рік лікується в нашому відділенні. Виконується більше шістсот оперативних втручань. В відділенні працюють два лауреати премії імені Гербачевського – це Микола Іванович Денисюк і Олександр Афанасьович Сергієнко. Саме головне ж на протязі тридцяти років, що ми підтримуємо ту традицію, яку починав головний лікар Віктор Федорович, це любити дітей. Тому що все починається з любові. І хороші справи, і хороші стосунки в сім'ї, на роботі, все починається з любові, особливо для дітей.
У Всесвітній день травматолога провідні лікарі-ортопеди зібралися, щоб обговорити актуальні питання та проблеми лікування хворих дітей. Методи роботи фахівців інших клінік України – це безцінний досвід для лікарів ортопедо-травматологічного відділення.
Надати вчасно ургентну допомогу травматолога, консультативну допомогу травматологам районів, вміти вчасно діагностувати ортопедичну патологію в перші місяці, а навіть ми говоримо зараз в перші дні життя. Наприклад, ту ж саму клишоногість вроджену ми беремо на четвертий-п'ятий день, коли раніше ми починали лікувати з місяця. Сьогодні ми говоримо про те, що метод лікування вроджених вивихів стегна незапущених перемістився в перші місяці. Ми провадили ультразвукову діагностику. Ми стоїмо на передових позиціях по Україні по малоінвазивних технологіях, які сьогодні є пріоритетними в дитячій ортопедії і травматології.
Засідання провідних лікарів області відвідав головний дитячий ортопед-травматолог Міністерства охорони здоров'я України Анатолій Левицький. На його думку, ортопедичне відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні є одним із найкращих в Україні.
Я маю сказати, що служба є найкращою. З моєї точки зору, можливо, вона є взагалі найкращою в Україні. Тому що в роботі служби завжди відчувається фаховість, вона йде якби на хвилі сучасності. От, і не дивлячись на проблеми, які, ну, дійсно є в нашій країні з фінансуванням, вони роблять все, щоб допомога була на належному рівні.
Лікарі, що працюють у відділенні, зазначають, що діти різні та з різних причин потрапляють у лікарню.
Діти різні, з різними випадками. Хто, хто з мотоцикла, хто з мопеда, хто з велосипеда, хто на вулиці просто, хто з дерева. Різні, різна етіологія дітей різна, різне поступлення різні. Хто не по обережності, чи свої, чи, чи є всякі січкарні, і всі.
За словами Віктора Панчишина, у першу чергу за здоров'я дітей відповідають їх батьки, а лише потім лікарі.
Щаслива сім'я там, де діти здорові. І сьогодні ми в наших докладах будемо говорити, тому що за здоров'я дітей ми повинні думати, ми лікарі. Майбутнє, звичайно, за профілактичною медициною, але на сторожі здоров'я дітей повинна стояти батьки, повинна стояти школа, освітні програми, а потім вже ми лікарі. Ми воюємо з травматизмом, Останній рік у нас є зменшення дорожньо-транспортного травматизму. Це хороший показник. Плануємо зробити соціальну рекламу по профілактиці дитячого травматизму. Хочемо, щоб все-таки напрямок нашої медицини пішов більш профілактичний, щоб ми могли вчасно діагностувати. Хто вчасно діагностує, той і гарно лікує.
Медики, які працюють у травматологічному відділенні, нерідко проявляють творчий підхід до лікування. Саме завдяки цьому та злагодженій роботі дитячі ортопеди-травматологи Житомирщини є командою професіоналів своєї справи.